Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, ви про себе подбайте. Пам'ятайте, дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. І я вас запрошую переглянути докладне відео про те, як я приготувала смачну, збалансовану, ситну страву, де є білки, жири, вуглеводи. Це риба, хек і скумбрія, стушковані з овочами, з насінням, з різними спеціями, приправами в томатному соку. Це дуже корисно, дуже смачно. Готуйте, будьте собі здорові. Це і на вигляд класно, і на смак смачно. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!